Території Донецької області проводяться заняття з вогневої та тактичної підготовок з підрозділами КОРД, які виконують обов'язки в зоні бойових дій. Саме акцентуємо увагу на підрозділах, які знаходяться на лінії розмежування. Сьогодення бойові задачі нам вказують на те, що потрібно видозмінити, покращити, враховуючи дану обстановку, тактичні навики і підтримувати особовий склад в якісному бойовому і тактичному дусі.